Первое, вітаю агробізнес з перемогой. Моих ребят на желанию, старанию, но, к сожалению, у нас сегодня не получилось. Что касается самой игры, могу сказать, что лучший игрок матча — это их вратарь. На много моментов он спас команду. Я считаю, что он сам заслуженный, из-за чего агробизнес сегодня выиграл. Будешь перевести? Нужно?
Ні, <laughs> все зрозуміло, так.
Не нужно?
А як ви оцінюєте гру сьогодні своєї команди?
Ну, я с игрой в первом тайме более-менее доволен. Во втором тайме уже не было той игры, которую мы хотели. Много ошибок делали, и из-за этих ошибок мы и пропустили два гола.
Все, дякую.
Да, дякую вам.
Ну, ми грали проти добре дисциплінованої команди, яка в дійсності грає в комбінаційний футбол. Що стосується гри нашої команди, десь невелика перевага після забитого гола, коли ми забили, десь була Миная, вони все швидше робили. Десь ми зробили висновки в перерві матчу, десь трошки відновили ігру свою, яку хочемо бачити. Забили м'яч. Для нас саме основне була сьогодні перемога, тому що ми розуміли, якщо ми сьогодні обіграємо Минай, у нас трошки якийсь буде гандикап, трошки по очкам і буде легше дихати. Хлопці відпрацювали, особливо другий тайм, на всі 100%. І слава Богу, що добилися перемоги і рухаємося далі.
Ну і от, наприклад, після минулої перемоги над Чернівецькою Буковиною, ви самі в інтерв'ю після матчу казали, що це була одна з найгірших ігор в плані якості гри, але хороша по результату. Як сьогодні взагалі оцінюєте гру своєї команди і чи хлопці зробили висновки з помилок з попередньої зустрічі?
Ну, я в Чернівцях сказав, що в плані ведення гри, напевно, саме тому, що ми хочемо грати в свою ігру. Але ми зіграли дисципліновано просто в Чернівцях і практично не дали нічого зробити, там, крім там, коли в штангу попали, ну, це вже під кінець матчу. А в плані організації оборони було на високому рівні. А що стосується сьогодні, то зрозуміло, що якби завжди хочеться кращого, але десь моментами команда показувала якби непогану гру. І особливо другий тайм, ще раз повторюся, тому що не дали вже розбіжатися Минаю, що було в першому таймі. І я ще раз хлопцям говорю, що не треба зупинятися на досягнутому, а постійно з кожною грою, з кожним тренуванням розвивати свої якості, і тоді їх обов'язково десь буде якесь підвищення, ну, як футболістів, тому що на них звернуть увагу, тому що треба бути вверху турнірної таблиці, щоб на них звертали увагу.
Ну і також, я думаю, що ви, певно, знаєте про існування клубу імені Олександра Чижевського, в який записуються гравці, які провели 300 і більше матчів в українській прем'єр-лізі. І, зокрема, якраз ваш опонент по тренерському цеху Желько Любеновіч має 303 гри, він також учасник клубу вашого імені. Як ви взагалі можете охарактеризувати його з позиції як тактично підкованого опонента? Оцініть, будь ласка, його тренерські здібності в ході цієї зустрічі.
Ну, ми всі бачили, коли команда «Минай» закінчувала чемпіонат в УПЛ, які вона видавала ігри, і досить цікаво в плані ведення ігри, тому що команда біжала, були швидкі фланги, команда мала свій стиль ігри, і тому десь їм трошки не вистачило лишитися в УПЛ. Що стосується Любеновича, це видно по ігрі, що як команда грає. Команда знає, що має робити на футбольному полі, а воно просто так не приходить. Знаєте, це треба постійно сидіти на тактиці, доносити футболістам і в першу чергу донести футболістам. Значить, він має той якби потяг, щоб донести до футболістів, і футболісти роблять те, що він хоче бачити на футбольному полі. Тільки можу сказати позитивні якби слова про Любеновича, дай Бог йому успіхів, там, не знаю, з Минаєм чи з іншою командою.
Ну і також, якщо переглядати от гру команди суперника, от хто з гравців суперника от вам сподобався по грі найбільше? Бо зазвичай тренери про свою команду завжди акцентують на тому, що в першу чергу це успіх команди, а от стосовно опонентів якраз можна подумати, от хто вам приніс, так би мовити, найбільше головного болю на футбольному полі зі складу Минаю?
Ну, мені в очі кинувся це, коли ми розбирали їх, правий захисник Дмитренко чи Дмитрук, Дмитрук.
Дмитрук.
То що креативний, швидкісний, потужний, робота з м'ячем. Ну, якби мені до вподоби, мені подобається такий футболіст. Є всередині непогані футболісти, які швидко працюють з м'ячем. Ну, ще раз, кожен тренер підбирає і під свою тактику, під свою ігру, що він хоче бачити. Ну і зрозуміло, це немаловажний фактор, фінансова сторона, коли ти можеш взяти когось.
Коли в тебе є ресурси, ти можеш вибирати, кого ти хочеш.
Ну так, да, так ти мусиш виходити з того, що є, і ліпити з того команда.
Ну і ще от таке заключне запитаннячко. Що взагалі можете сказати про своїх наступних опонентів Івано-Франківське Прикарпаття?
Ну, ми знаємо, що Прикарпаття завжди славилося в домашніх іграх бійцівськими якостями. Десь зараз вони трошки перебудувалися там з приходом там інших тренерів, і вони намагаються так само показувати комбінаційний футбол, тому що більше, коли десь ще до війни, там більше був такий в фізичному плані боротьба, підбори. Зараз вони намагаються грати через пас.
Зрозуміло, що нам там буде важко, тому що в них зараз більше часу на підготовку, вони пропускали цей тур, зрозуміло, що вони свіжіші будуть. Ми зі своєї сторони мусимо зараз відновити своїх футболістів, але ще раз говорю, ми їдемо так само в Прикарпаття здобувати очки. Наскільки то вдасться, покаже вже результат на табло.